З 4 листопада в Одесі відкривається новий прямий рейс «Одеса-Тбілісі». Авіаперевезення пасажирів відбуватиметься єдиним щотижневим рейсом у неділю.
Вже наприкінці цього тижня перші пасажири з Одеси прямим рейсом вирушать до столиці Грузії.
Ключевым для нас, потому что мы получаем полное содействие со стороны.
Перевезення здійснюватиметься авіакомпанією «ЮТА Ейр Україна». Про це повідомив під час зустрічі з журналістами генеральний консул Грузії в Одесі Теймураз Нішніанідзе.
Хочу подчеркнуть, что рейс будет регулярным, потому что мы с вами помним, что ни одна авиакомпания старалась загрузить это направление, но почему-то рейсы получались нерегулярные, только сезонные, и это приводило в конечном итоге к разочарованию потоков туристов, визитеров и тому подобное, что очень негативно отражалось и в работе Генерального консульства. Мы неоднократно заявляли, что для нас является приоритетным направлением наряду других наших обязанностей.
Літак, який здійснюватиме перевезення, зовсім новенький. Перші пасажири вже забронювали місця на цю неділю. З ними працюватиме відносно молода вітчизняна авіакомпанія «ЮТА Ейр Україна».
Мы надеемся на то, что у нас уже есть репутация на рынке Одессы. Мы выполняем регулярные рейсы из Одессы в город Киев. И вот сейчас направление Тбилиси для нас очень важно для укрепления позиций наших на этом рынке. И мы надеемся, что это не последнее направление, которое мы планируем открывать.
Усього літак здатен вмістити 70 пасажирів. Швидкість, яку набирає борт у повітрі, сягає 500 км на годину. Напередодні новорічних та різдвяних свят кількість рейсів у Тбілісі збільшиться. Вартість квитка в одному напрямку складатиме $210, в обидва кінці – 390. З Одеси літак вирушатиме о 9 годині ранку, з Тбілісі – о 3 дня.
Киева это Odessa, Харьков, Донецк.
Ірина Мунтян, Руслан Акаєв, телекомпанія «Круг».